Цікава ситуація, яку я підслухав тільки но що в магазині. Дві дівчини обговорювали фігуру, яка, на їхню думку, є спадковою. Худорляве тіло, але ж округлим животиком. І одна з них скаржилася, що жодна дієта чи тренування не допомагають. Тож давайте розберемося, чому так відбувається. По-перше, це може бути наслідком дисбалансу у харчуванні. Наприклад, якщо в раціоні недостатньо клітковини, а порції занадто великі, це може привести до збільшення об'ємів живота. Важливо збалансувати харчування, щоб уникнути таких проблем. По-друге, ми маємо справу з прикладом ожиріння другого типу. Це коли жирової тканини більше, ніж м'язевої. Візуально це виглядає як диспропорція. Худорляве тіло з випираючим животиком. Я працюю з багатьма дівчатами, які стикаються з подібними проблемами. Як правило, через корекцію харчування ми можемо досягти рекомпозиції тіла. Люди починають виглядати гарніше і впевненіше. Тому не варто вважати цю ситуацію генетичною. Це питання харчування. Якщо ви хочете розібратися в цій темі глибше і знайти рішення для себе, записуйтесь на консультацію. Я обов'язково допоможу вам вирішити цю проблему.